Якщо ви досі не отримали затишний спальний мішок, який дає вам баф на 3% до отримання досвіду, то у цьому відео я вам покажу, як його отримати. За виконання цієї цепочки квестів ви також отримаєте кілька цікавих нагород, наприклад, сумку на 12 слотів і їжу, яка при використанні вам відразу додає 4 полоски відпочинку із 30-хвилинним кулдауном, що дуже сильно пришвидшить вашу прокачку до 40 рівня. В Орди та Альянсу відрізняється тільки початок цепочки квесту. Для Альянсу цепочка квестів розпочинається у Вестфолі у садибі Алекстон. Вам потрібно знайти уламки воза та оглянути труп та взяти квест. Далі вам потрібно відправитися до Баренсу на південь від табору Таураху, де вам потрібно знайти спалену вежу, знайти та оглянути труп, якому здати квест та взяти наступний. Для Орди цепочка квесту розпочинається із цієї вежі у Баренсі, а далі Орді потрібно відправитися до Вестфолу до садиби Алекстон і там оглянути труп. Тобто у Альянсу цепочка квесту розпочинається із Вестфолу, а далі продовжується у Баренсі, а у Орди навпаки, перший квест береться у Баренсі, а продовжується у Вестфолі. Після чого в Орди та Альянсу один і той самий маршрут отримання спального мішку. Далі вам потрібно відправитися до гір Стоун Талон на північний схід від Sun Rock Retreat. Ви побачите стежку, яка приведе вас до покинутого табору. Вам потрібно нажати на кишенькову підстілку, яка лежить на коробці, здати та взяти наступний квест. Далі вам потрібно йти прямо на північ на пагорб. Там ви побачите купу бруду, у якій здається квест та береться наступний. Далі вам потрібно відправитися на дамбу, яка знаходиться у Лохмодані. На ній потрібно трохи спуститися, там ви знайдете фігурку орла, у якого здається та береться наступний квест. Далі вам потрібно відправитися до Хілсброду до стіни Торадіна, що на кордоні Арадського нагір'я та Хілсбродського передгір'я. Там ви знайдете візок з боку Хілсброду і вам потрібно піднятися по ньому на стіну Торадіна. Далі вам потрібно пройти прямо по стіні через кімнату, де ви знайдете сумку, у якої здається та береться останній квест, який здається під сумкою у поспішно згорнутого ранця, за що ви і отримуєте затишний спальний мішок. Вітаю! Спальний мішок має 3 години КД. Щоб поспати, вам потрібно встати у нього і ви почнете відпочивати. За кожну хвилину ви будете отримувати баф до досвіду, який стакається до 3 разів на 2 години. Тобто за 3 хвилини ви накопичите 3 стаки бафу, які будуть збільшувати весь отримуваний досвід на 3%. Спальним мішком можуть скористуватися всі члени групи і також отримати баф до досвіду. Або якщо у вас є друзі, ви можете влаштувати спальну вечірку. Коли використовувати Student Fodder – ваш вибір. Я їх використовував, починаючи із 37 рівня, щоб швидше пройти цей етап рівнів. Надіюся, я вам допоміг. Якщо це відео було корисним, не забувайте підписатися.